Я вас вітаю з сьогоднішнім святом і хочу, щоб ми запам'ятали, тільки в об'єднанні ми сила.
Я Запорізька область.
Я Херсонська область. Я Закарпатська область. Я Миколаївська область. Я Київська область. Я Полтавська область. Я Житомирська область. Я Волинська область. Я Донецька область. Кіровоградська область. Я Рівненська область. Я Тернопільська область. Я Чернігівська область.
Я Чернівецька область.
Я, я Івано-Франківська область. Я Львівська область.
Я Одеська область.
Я Хмельницька область.
Я Луганська область. Я Харківська область.
Я Дніпропетровська область.
Я Сумська область.
Я Вінницька область.
Ну, а я Черкаська область.